Вітаю, шановні! Хочу провести такий от експеримент, можливо, когось цікавить. У мене тут є акумулятор на 25 вольт на 2565 ампер годин. Якщо, можливо, комусь цікаво, наскільки його у нас вистачить. Сьогодні у нас день, 12 година. Так, 12:05. Акумулятор у нас був заряджений, зараз він споживається повністю. Все споживання йде з акумулятора. Сонця на дворі немає. Зараз вийду, покажу. Будемо брати дані звідси, скільки кіловат воно спожило. Зараз ми запам'ятаємо, яка та сума. І коли здохне сам акумулятор, ми також прийдемо, глянемо сюди і будемо знати, скільки воно спожило. Також ми зайдемо на додаток в самому телефоні, подивимось, скільки воно виробило. Ну, якось, я думаю, зараз почнемо. Дружина зараз почне готувати і буде нагрузка, як би так сказати, скажена. Зараз уже 2,5, тому що бойлер включився. А бойлер відключиться і почнеться духовка, плита, все електричне. Цікаво, наскільки його буде достатньо. Так, інвертор у нас стоїть в режимі СБУ. Сонце, батарея, мережа. Нагадую, у нас на даху стоять панельки на 3,3 кВт, акумулятор на 2560 Ах і інвертор на 4,2 кВт. От така от погода. Значить, теоретично у нас буде видавати приблизно 500 Вт. Подивимося, скільки воно в такому тандемі акумулятор і оці от 500 Вт зможуть у нас пропрацювати. Це у нас 16 березня, весна. Зайшли ми в додаток Smart ESS. Глянемо на даний момент. Зараз 12:10 уже, поки я бігав. Воно виробило 2,67 кВт. Я не знаю, наскільки він точний, ну хоч приблизно будемо розуміти. Так, ну все, я думаю, це стартова точка, поїхали. Запам'ятовуємо тут дані 20, 245, 24. І поїхали.
A few moments later.
Пройшло у нас трошки більше години. У нас зараз 13:18, експеримент почався в 12:05. Дивимось на результат. На дворі трошки посвітлішало, але був і дощик невеличкий. Зараз вийду, покажу. Так, 3,2 ампера, 71 вольт. Нас цікавить зараз 25,6 вольта у нас акумулятор. Нагадаю, у нас відключення стоїть, акумулятор здихає і вимикається в 22,5. Так що я дивлюсь нормально. Так, що по спожиранню? По спожиранню у нас ми почали з 245,11, а зараз у нас 246,85. Тобто майже 1,5 кВт. Ну, політ нормальний. Підемо глянемо, що там на дворі. На дворі в нас посвітлішало. Дощик невеличкий закінчився.
Йдемо далі.
A few moments later.
Так, 14:08. Сонечка нема. Ідемо глянемо. 498 Вт. Ще акумулятор заряджається. А ні, пішла нагрузочка. Оці 500 Вт підтримують і акумулятор, і бачу чуть-чуть, якби і підмішують систему, тому що в нас акумулятор 25,7. А зараз у нас, знаю, включена плитка і духовка. Ще плюс вмикається двигун, насос, плюс бойлер, я так розумію, у нас вимкнувся, нагрілась вода. Так, по споживанню. По споживанню у нас зараз 247,4, а начався експеримент 245,11. Значить, у нас зараз жерло воно вже майже 2,6 кВт. Ідемо далі. Цікаво.
A few moments later.
От і все, шановні. Дійшов наш експеримент до кінця. Я думав, буде краще, але все-таки він здох. Зрозумів із-за того, що вимкнуло світло, а потім вимкнулося. Так, бачимо, що акумулятор нагрузочки в нас нема. Акумулятор вже мигає, що він майже здох. 23,9 вольт, а вимикається він у мене при 22,5. Сонечко ще щось тут видає 467 Вт, але цього вже було недостатньо, тому що споживання було в середньому 2 кВт, плюс-мінус там вмикалось, вимикалось, вмикалось, вимикалось. Так, глянемо, скільки у нас хоча б за ці 3 годинки, зараз 15:19, воно нас спожило. Так, зараз у нас тут 248,97 кВт, а началось у нас 245,11. Це значить у нас 6, 7, 8 і майже 9, да? Майже 4 кВт. Коли виробіток у нас йде 500 Вт. Так. Минулого разу у нас було вироблено 2670 Вт, а зараз 4,25. Значить, нам воно виробило майже 1,58, майже 1,6 кВт підмішало в мережу. Воно взяло 2,5 з акумулятора і майже 1,5 кВт взяло із самого сонечка. І вийшло у нас 4. Ну, замітив ще один тут такий от нюансик, що якщо споживання у вас більше, ніж сама ємність акумулятора, тобто 3 кВт, то він розряджається набагато швидше і йде в захист. Тому що я якось зайшов випадково, дивлюсь, добре, що поки зайшов, вийшов, глянув, дивлюся, він вже в байпасі вже. Ой, ще мережі зараз нема. Опана.
А він уже в байпас перейшов і почав споживати із стовпа електроенергію. Думаю, опа, щось пішло не так. А потім розумію, що із-за того, що теоретично, якщо ви думаєте, що суть не в цьому, то можете там написати, чому він перейшов в байпас. Тому що я вважаю, що нагрузка була більша, ніж ємність акумулятора. Тобто тут на 2,5 акумулятор у нас стоїть, а споживало у нас 3. Тобто і плюс сонце ж його не було. Воно видавало 300 Вт, то 500 Вт, то 300, і отак от щось там допомагало, що могло. Ну, так як акумулятор у нас тільки 2,5 кВт, а спожили ми майже 4, ну, можна бачити, що якось можна дай прожити. Тому що якщо вийде сонечко, то взагалі проблем ніяких не буде. Висновок. Який ми зробили б з цього всього висновок, що зрозуміло, 2,5 кВт це мало. Але все-таки, як не крути, хоч який у вас запас, все-таки ємності є. Ви можете приготувати хоч якийсь там супчик, борщик, нагріть бойлер. А якщо є сонце, то взагалі немає ніяких у вас проблем. Користуйтесь і все, всього цього достатньо. Якщо до нашої ще війни додається зомбоапокаліпсис, коли взагалі хана усьому, то я думаю, робочий варіант. Але все-таки б додав би ще один акумулятор, і було б цілих 5 кВт, о, тоді вже, да, можна було б трошечки розігнатися. А так, що є? Пишіть десь там внизу, що ви думаєте з цього приводу, почитаю. Якось так.